Однією з прекрасних пам'яток Волині є замок Радзивіллів або Олицький замок. Цей маєток одного з найбагатших польсько-литовських родів. Це пам'ятка із багатою історією, яка зазнала впливу часу, проте не втратила й нині своєї величі. Палац зведено у бароковому стилі з елементами ренесансу. За час існування його неодноразово перебудовували. Замковий комплекс за формою нагадує квадрат, утворений насипними валами, з чотирма кутовими бастіонами, на яких раніше стояли вартові вежі. У парку поблизу замку було насаджено багато чудових екзотичних дерев з найвіддаленіших куточків світу. На Волині це один із прекрасних об'єктів паломництва, цікавих до минувшини мандрівників. Олицький замок Радзивіллів входить до складу Волинського краєзнавчого музею. Старовинна Олика є туристичною перлиною не лише Волині, а й усієї Західної України.